Олег Лишега, пісня 551. Поки не пізно, бийся головою об лід. Поки не темно, бийся головою об лід. Пробивайся, вибивайся, ти побачиш прекрасний світ. Короп той навпаки, зануриться в глибини, втече на саме дно. Та короп і служить для того, щоб колись бути пійманим, раніш чи пізніше. Але ж ти людина, тебе не впіймає ніхто. Коропи ті не такі. Цілі століття повільно осідають їхні зграї, полохливі і темні. Вони віддаляються в протилежний бік. Бач, наше століття давно поспішає вслід, торкається плавником, як рукою їхніх плавників, і втікає. Ти покинутий, але ж ти людина. Не відчаюйся, ти проб'єшся. Поки не пізно, бийся головою об лід. О прекрасний, неозорий, засніжений світ.